Привіт! Мене звуть Ковальчук Олена, і я консультант з харчування, грудного вигодовування та дитячого сну. Регалії можете почитати в описі. Тут не про них, тут про те, навіщо цей канал вам. А він вам дуже знадобиться, адже тут ви знайдете інформацію про харчування для мами під час вагітності та грудного вигодовування, про харчування дітей від 2 років і до підліткового віку, про те, як налагодити грудне вигодовування, годувати без болю, без мало молока, а також м'яко та спокійно завершити грудне вигодовування тоді, коли ви цього захочете. Ну і, звісно, сон. Все про дитячий сон, який напряму впливає на вас. Тож підпишіться обов'язково на канал і отримайте сповіщення про вихід нових відео. Побачимося в коментарях!